Доброго дня, всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфуми Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім, хто підписується, хто лайкає, хто розповідає мені свої нові новиночки, ділиться своїми враженнями. Ну, у мене тут канал про парфуми, де ми розмовляємо про різні новинки, про їхні ноти, про їхнє звучання, е, обсмаковуємо різні нові бренди, обсмаковуємо різні нові новиночки, які появляються от, на просторах інтернету чи в магазинчиках. Може, які новинки виробник випускає, як кажуть, у світ. І ми тут їх обсмаковуємо, ділимося своїми враженнями. Багато в кого зараз іде війна, немає, як кажуть, можливості придбати собі парфум, щоб його вдихати, тестувати і думати, чи можна взяти, чи не можна. І от я і думаю, зроблю такий блог, щоб розповідати там про різні ноти парфумів, зрівнювати, може, їх з якимись, щоб людина могла по нотах вибрати собі гарний парфум. І сьогодні так подумала, думаю, ну чого не порозмовляти, взяти от, е, про такий прекрасний бренд Franck Boclet. Ну, не знаю, дуже хороший такий бренд, дуже такі непогані в нього парфуми. Хто дуже полюбляє парфуми от Ford, Tom Ford, я думаю, йому сподобається, тому що вони в одному напрямку. От у них якась є схожість. Просто у Том Форда там більш вони такі м'якші, більш такі тихіші, більш такі, знаєте, як кажуть, ну, ласкавіші аромати. А от у Franck Boclet тут більш такі аромати насичені, такі напористі, такі з своїм звучанням, своїм стержнем. Хто полюбляє такі голосливі, такі наглі, такі прямолінійні парфуми. Я хотіла б звернути вашу увагу на цей бренд. І у мене ось от цього бренда є, дивіться, такий гарний парфумчик, п'ятдесят міліграмчиків, ваніль. От ваніль ми зараз будемо розбирати цього бренда. Дивіться, така коробочка, тут так гарно флакончик лежить. Я не знаю, чому так е, мало е, в інтернеті блогів і блогера мало розповідають про ці парфуми. Може, всі кинулися в оці всі нововведення, як то кажуть, всі новинки, і всі починають от рекламувати ті всі новинки. А я от вам рекомендую звернути свою увагу трошки на старші, трошки на призабуті аромати, вернутись, потестувати їх. От мені здається, вони набагато такі кращі, сильніші, насиченіші, і вони такі от більш достойні, чим різні нововведення. Мені здається, всі нововведення, вони, знаєте, якось так схожі один з одним. От вони як ото один поперед одного такі крикливі, галасливі якісь, хочуть начебто перекричати, щось показати, як оті вискочки. А от старі парфумчики, що трошки призабуті, от вони набагато кращі. От такий бренд Теж я би хотіла зараз от зимно, у нас в зиму звернути увагу на Franck Boclet ваніль. Так, будемо розбиратися з нотами. Так, дивіться, це у нас тут. Закриємо коробочку, щоб ви бачили, що за парфумчик, бо не раз мені пишете, що погано видно, і ви не можете придивитися, щоб потім піти потестувати або вибрати. Отакий флакончик, строгий такий, простенький, така кришечка. Ну, кришечка, я не знаю, важкувата. Мені здається, що вона зверху чуть-чуть так, як металічна, а всередині так, як пластмасова. Спрейчик теж металічний. Я зараз нанесу його на себе і будемо розбирати, то кажуть, цей аромат. Ну, сам, сама назва вже каже, що тут дуже багато ванілі. Так він називається ваніль. От похожий він на Том Форда на ваніль. Там теж є ваніль. Але там така лагідна, така якась спокійна. А тут така, знаєте, це більш такий східний, пряний такий аромат, який користується часто, ну, як вам сказати, ну, такими більш гурманськими нотами. Він такий затишний, статусний, такий няшний. Я рахую, що він підійде, ви знаєте, в основному, ну як, що жінкам, що чоловікам. Він як унісекс. Він більш такий східно-пряний, я б сказала. Тут ваніль, але не така, ви знаєте, не кондитерська ваніль у цьому ароматі, а більш така, якась така, як бурбонська. От. Вона така не булочна, вона не здобна, вона така якісна, дзвінка, голослива і така парфумерна, така аж шипрова якась. Вона така більш глибока, деревна і з легкою якоюсь такою димничастю. От як присутствує тут якийсь, знаєте, тягучкий такий димний такий шлейф у ній. Е, дуже багато людей відзначає, що вона дуже, оцей аромат, і я б сказала, дуже високої якості, дуже високого е, такого стійкість у нього, е, глибокий такий шлейф. Ну, тримається цей у нас аромат цілий день. І шлейф у нього такий, ви знаєте, якийсь, вроді й довгий, але він не кричащий. Він такий. І мені здається, що він більше так все время от, відчувається в ньому. От зараз він розкриється, більш про ноти порозмовляємо. Цей аромат часто, знаєте, різні люди асоціюють з, з таким більше різдвяними святами, з таким теплом каміна та <laughs> таким смачним глітвейном. От він так нагадує такий якийсь більш святковий настрій. Він зігріває, тому що тут ідеально підходить для осені, для зими. От для осені, для зими він дуже гарно підходить. І на початку, ви знаєте, відчуваються дуже сильно тут цитрусові ноти в ньому. От я зараз дихаю, відчуваю, ви знаєте, лайм, грейпфрут, І оцей лайм і грейпфрукт дуже сильно швидко переходить у серце самої ноти, виходить на перший план кардамон, імбир і квітка. От квіти якісь такі виходять, якісь такі квіти, такі, навіть не скажу, як жасминчик, як чуть-чуть, як, ну, от якісь такі ніжні, якісь такі квіти, навіть не можу вам сказати, але відчувається квітковість. База аромата цього така, ви знаєте, більш розкішна буде. Тут буде більш суміш ванілю, кедра та мускусу так буде вимішуватися. От непогане звучання, гарнюще. Хоча, ви знаєте, в ароматі заявлено, цей аромат заявлений більш як унісекс, ну багато хто вважає, і я так вважаю, що більшість, от він такий якийсь більш мускусний, через от багато тут спецій. От спецій дуже відчувається. Відчувається тут дуже сильно такі деревні ноти. І, ви знаєте, така ніжна, м'яка, огортуюча тут ваніль. Ну, вона більше так до жіночої. От до жіночої так якось статі більш підходить. Тут без, ви знаєте, от вроде начебто й ваніль, але вона без зайвої солодкості. От буває така ваніль, вона солодка, сахарна. І плюс цього аромата, я вважаю, що, ви знаєте, тут у ньому дуже дороге звучання, відсутність хімічних нот, таких хімозності отої. Ви знаєте, доступна ціна у порівнянні з іншими брендами. От, наприклад, Tom Ford, він набагато дорожчий, майже в половину. Але він трошки буде і слабший, і такий спокійніший, і не такий дзвінкий. Ну, і в половину дорожчий. Хоча є цей теж от Franck Boclet, він прекрасно держиться, прекрасно шлейфить, прекрасно підкреслює свого носія і гарно дуже розкривається. От мінуси, от мінуси у мене, ну, на цей аромат будуть, ви знаєте, хто дуже любить от такі, ви знаєте, солодкі, цукрові аромати, яких дуже заявлено багато карамелі, таких цукерків. Він може здатися для таких ласунчиків дуже сухим, занадто сухим і занадто спокійним. Ну, я вважаю, це, ви знаєте, і тут багато прянощів. Може, це отак. Отакі мінуси можуть бути для сладкоєжків, як то кажуть, хто любить дуже такі солодкі і такі, чи, ну, більш здобні аромати, більш їстівні. Йому це й не підійде, тому що цей аромат, він більш такий сухий, імбіровий такий, цитрусовий, такий димний, такий кричащий, сильний, насичений. І у нього тут суха ваніль, вона не дуже солодка, а вона більше вимішується із цитрусом і видає як таку кислинку. Ну, такий гарний, прекрасний аромат, я вам скажу, це чудовий вибір для тих людей, які от шукають, знаєте, Таку дорослу ваніль, я б її назвала, із спеціями, яка буде звучати дуже так елегантно, затишно. Ну, аромат збирає дуже багато компліментів, дуже багато кому подобається. Будете отримувати прекрасні такі компліменти, і він буде надихати вас на такий святковий настрій. Ну, і дуже гарно буде він дивитися на вас у холодну пору року. Ну, отак би я охарактеризувала цей аромат. Гарний, ароматний, спеційний, підійде вам і в офіс, і на свято якесь, і на святкові різні такі е, зустрічі, навіть на побачення. Бачу його, ви знаєте, ну, хоч він так більше багато хто розповідає, багато хто отак е, між собою е, спілкується, говорять, що він більше як жіночий. Я б не сказала, що більше як жіночий. Я бачу на чоловікові. Буде дуже гарно чоловік, на чоловікові дивитися, тому що у чоловіків свій аромат кожі, багато хто, ви знаєте, куре, є не куре, мужчина, ну і жінки ж теж буває, що курять. І воно, ви знаєте, як із табаком вимішується цей аромат ванілі, вона така суха, не кондитерська, дуже гарний виходить такий приємний запах, розкішний, непоганий. Придивіться, зверніть свою увагу. Я розумію, що багато хто може і не любить ванільні аромати, але багато хто їх полюбляє. Можете взяти, потестувати, нанести на себе, а потім розповісти про свої враження. Так, цей ми ароматик з вами подивилися. Другий у нас аромат буде, я підібрала, ви знаєте, так само від цього бренда. Це моя колекція. У мене два аромати від цієї колекції. Він, вони мені саме найкраще так подобаються. І я вирішила їх придбати, щоб в мене в колекції було. Другий у нас Franck Boclet лаванда. От дійсно, дивіться, це в мене вже сто. Соточка, теж така сама коробочка, просто більший флакончик. І зверну вашу увагу на такі деталі. Якщо у нас, дивіться, ваніль, вона більш таки коричневий, отак, насичений коричневий колір самого і рідини, то у лаванді, дивіться, таке буває фіолетового кольору, ну не знаю, мені попався флакончик, я брала в крамниці, провіреній у Брокарду, так що я не думаю, що це підробка. Просто кажуть, там є один рік випуску, що іде фіолетова така рідина, а деякий рік випуску я вже забулася, не буду там подробниці подаватися. Хто знає, напишіть лучше мені самі, прокоментуйте. Буває отака салатнова, ну така зеленкувата. Ну, я вважаю, що це не так важно. Важніше сам аромат, його Дійсно запах, його звучання, його стійкість. Це у нас от більш як от лаванду, я вже більше віднесла, ви знаєте, як до унісекса. Це вже більш як унісекс, виготовлений дві тисячі сімнадцятого року у нас. Він зазвичай, <laughs> знаєте, його так всі описують, різні, от, що жінки, що чоловіки, ну люди, по-різному. Більш як, ви знаєте, як такий, ви знаєте, теплий, злегка солодкувато, лавандово, ванільна композиція. Ну, зараз нанесемо, будемо пробувати. Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Отак я вдихаю, та я навіть і наносити не буду. От я його вже вдихаю, я відчуваю, що вона більш така, знаєте, да, так і є. Він є солодкувато, лавандово пряний, з деревиними такими відтінками. От да. Деревні відтінки я відчуваю, дуже гарно лаванду відчувається, і вона солодка. От солодкувата. Ну, мені здається, ви знаєте, і тут солодкість така, як в бік цукру. Він більш так відрізняється від таких різних, знаєте, чоловічих класичних ароматів на основі лаванди. Тому що він більш такий м'який і універсальний. Я його бачу і на жінки, і на чоловікові, але більше бачу чомусь на чоловікові. Щось мені здається, що він більш такий шипровий. От тут така лаванда, така, хоч вона й солодкувата, але вона більш така, ви знаєте, якась така шипрова. Цей аромат вважається нішовий. Ніша в нас, ви розумієте, хто користується ароматами, ви зразу розумієте, що ніша чому відрізняється від люксу? Тому що вона міняється. От верхні ноти так розкриваються, потім у нас ідуть середні ноти, потім нижні ноти. І вони шлейфують і так легко-легко обволікуючись, міняються так тихенько, красиво, гарно змінюють одна одну. Ну, багато користувачів, от, хто користується цим ароматом, відзначають його, ви знаєте, велику стійкість і помірний шлейф. Да, стійкість дуже велика цього аромату. Шлейф у нього неймовірний, гарний, красивий, шипровий. Особливо я бачу його на чоловіках. На чоловіках він буде підкреслювати його ухоженість, коректність, дуже гарно буде дивитися і в офіс, і на працю. Ви знаєте, навіть буде гарно на ділову зустріч таке. Ну, на побачення я б не хотіла, наприклад, щоб мій чоловік на побачення надягав цей аромат, тому що він дуже такий шипровий, такий категоричний і дуже сильно так якось лавандою відчувається. Більш такою, знаєте, уходовою косметикою, як начебто людина вийшла із душу, прийняла душ з гарним прекрасним таким гелем для душу, освіжилася, він так відчувається чистотою, ухоженістю і таким більше бачу його ранковим. От зранку нанесли і до обіду, до вечора буде так коректно, буде підкреслювати вашу чистоту. Бачу таку білу сорочку, гарний костюм. Ну, Вважаю, що це такий аромат, більш, знаєте, він такий універсальний, як кажуть, і в пир, і в мир, і в добрі люди. От буде гарно дивитися і на працю, і на побачення, і на прогулянку, і, ну, на побачення подобається багато кому його, надягають його, але більше жінки. А чоловікові я би не хотіла. Мені здається, що це більш такий ранковий аромат. І він, знаєте, більш такий, як у... От. Багато мені, я спілкувалася про цей аромат із жінками. От вони вважають, що це все-таки більше чоловічий аромат, тому що тут відчувається більш така, ви знаєте, нота чоловіча, от такий шипр, от такий стержень. Він отак спочатку вроді ванільний, такий ла-, ла-, лагідний, такий, знаєте, лавандовий, туди-сюди, а потім шипрова нотка виходить, і він більш іде так, знаєте, у чоловічу сторону. Або для такої леді бізнес, яка наносить, ходить в строгому костюмі, вона керівник, в неї все, як то кажуть, розложено по полочкам, все коректно, все туди-сюди, ні вправо, ні вліво, все. Шаг назад, вперед, розстріл, як то кажуть. Ну, оце я бачу, да, такий він, строгий аромат. Його більше так, ви знаєте, як от тільки нанесеш, він такий, як от лаванду цю вдихнеш, він більш такий заспокійливий, такий елегантний, такий витончений. Ідеально підходить для всього, як і для денного, так і для вечірнього туалету. Ну, подобається дуже багато. Тут, ви знаєте, така лаванда, вона не гірка, не трав'яна, а така більш кремова, приємна, і в ній так затишно. Ну, вона так поєднується, знаєте, з свіжістю, з такою теплотою, з таким уютом і ухоженістю. Ну, так я бачу цей аромат. Композиція аромата включає, ви знаєте, в себе різноманітні ноти, які поступово розкриваються. От, наприклад, зараз я хочу на себе все-таки трошечки нанести, тому що на тілі він розкриється більш так красивіше. Угу. От і зразу я на себе як нанесла, зразу відчулося. Так, із флакончика не відчувається. А зразу я відчула, ви знаєте, такий освіжаючий бергамот і кумкват. От кумкват тут так відчувається. І ви знаєте, тут доповнення, доповнюється він такими якимись такими пряними акцентами. Акцентом такого, не можу поняти, що тмину. Во, думаю, ну що ж воно таке, тмин? А от потім, як постоїть, ви трошечки поносите, поносите, походите в ньому, і тут вийде наперед, в серці самого аромату, буде більше, ви знаєте, такої Героїні цього аромату, ну, звичайно ж, лаванди. А також кориця появиться, полинь появиться, яблучко чуть-чуть десь так, яблучко буде таке захонене. І ви знаєте, він буде так відрізнятися, така, така буде пікантність виходить, такої свіжості, соковитості, ніжності. А от базові вже ноти більш до вечора, як ви походите цілий день, стійкість у нього дуже гарна, буде більш відчуватися уже у, у базі. Така чуттєва, така складна, така ніжна ем, композиція із таким, знаєте, замброю, пачулі, е, білим таким білим кедром, так. І буде він таки, знаєте, віддавати вже так під кінець, як затихатиме, такою кремовістю, солодкувато-димною такою, е, ароматною димочкою боба тонка. Оце ось чує боба тонка. Да. Ну, що я можу сказати? Цей аромат, я думаю, сподобається тим, хто шукає такі незвичайні, такі складні лавандові парфуми, от може звернути свою увагу. Цей аромат поєднує в собі і свіжість, і солодкість, і, ви знаєте, такі пряні елементи різні. Ну, що я ще можу сказати? Я його бачу як і на жінки, так і на чоловікові, ми вже це, про це розмовляли. Буде вишук, буде так, так як жінка, так і чоловік буде вишуканий в цьому ароматі, приємний буде, буде приємно з ним спілкуватися. Е, стійкість тут прекрасна, я вже сказала, шлейф прекрасний, так що бренд непоганий. Я вам розповіла про цей бренд, усе, що могла. А ви, якщо маєте цей аромат, розкажіть, будь ласка, мені свої враження, як ви бачите цей аромати, може якісь нові там ще є. Ви знаєте, ну, от хто полюбляє бренд Tom Ford, зверніть свою увагу на оцей бренд від Franck Boclet. От зверніть. Дуже такий, ви знаєте, непоганий бренд, нічим не хужий, теж у нішову більш так сторону. Я думаю, вам сподобається. Ну, підписуємося, <laughs> лайкаємо, коментуємо, розповідаємо свої враження. Я буду вам за це дуже вдячна, вам це буде не тяжко, а мені буде дуже корисно, приємно. До побачення, до нових відеозустрічей.